Вітаю! Дожили до чергової весни, це вже маленька перемога. Сьогодні роблю огляд пенсійних новин лютого, щоб ви нічого не пропустили. Підбиваємо підсумки, обрав, як на мене, найважливіші новини. Отже, перше, в лютому розпочалися доплати від ООН для осіб з інвалідністю. Але, як з'ясувалося, це стосується лише осіб з інвалідністю з дитинства, котрі отримують державну соціальну допомогу в органах соцзахисту, не в пенсійному фонді. Доплати до 3250 гривень. Тобто замість мінімальної прожиткового мінімуму 2361 гривні, ще впродовж 3 місяців такі особи будуть отримувати державну соціальну допомогу в розмірі 3250 гривень. Окрім цього, в лютому мали б припинитися виплати для внутрішньо переміщених осіб, а їх продовжили ще на один місяць автоматично, а з березня більшість переселенців мають виплати втратити. Тим не менше, продовжуються автоматично виплати для деяких категорій осіб, зокрема, пенсіонери з числа переселенців, які мають статус ВПО і у яких пенсія на 1 січня менше, ніж 9444 гривні, таким особам доплата як переселенцям в розмірі 2000 гривень продовжується автоматично з березня ще на півроку. Ну, принаймні так запевняють в уряді, відповідна постанова затверджена. Новина номер 3, і, безперечно, головна, напевно, це індексація пенсій. Говорили про неї вже багато. Пенсії проіндексували на 7,96%. Звісно, що не всі отримують саме стільки. Треба бути уважними, залежить від розміру пенсії, від її складових. Також збільшуються з 1 березня мінімальні пенсійні виплати та надбавки, що залежать від прожиткового мінімуму. Пенсія мінімальна для більшості громадян збільшиться приблизно на 200 плюс-мінус гривень. В середньому кажуть, що збільшення буде пенсії на 322 гривні, кожен в середньому отримує з березня. Але ми знаємо, що хтось отримує 100 гривень, а хтось отримує 1500 прибавку. Ну, в середньому це і буде десь 320 гривень. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи задоволені ви індексацією, чи виправдала вона очікування, хто скільки отримав, і чи є ті, кому взагалі нічого не додали.
Підсумую тему індексації. Добре, що пенсії підняли в цих непростих умовах, в умовах воєнного стану. Але це менше, ніж обіцяли, ніж очікувалось. І через цю погану комунікацію в уряді вся робота міністерства, на мій погляд, пішла на смарку. Заяв було багато, а маємо те, що маємо. Ну, як хтось написав в коментарях, краще б мовчки щось додали, і був би пенсіонерам сюрприз, ніж додати менше, ніж обіцяли. Ну, тому і обурення. Новина номер 4 – це виплати ветеранам війни збільшили по факту. З 1 березня підняли мінімальні пенсійні виплати учасникам бойових дій на понад 500 гривень. Особам з інвалідністю внаслідок війни першої групи мінімальна пенсійна виплата піднялася аж на 1740 гривень. На тепер вони складають понад 15 тисяч гривень їх пенсії. Але питання в тому, що тепер ці виплати відв'язали від прожиткового мінімуму і тепер вони встановлені у твердих розмірах. Що це означає? Це означає, що коли наступного року вирішать підняти прожитковий мінімум, то ці виплати вже збільшуватись не будуть, тобто вони заморожені. Ну, як я про це розповідав в попередньому відео більш детально, як написав ще один наш глядач в коментарях, він згадав слова прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, що ми не лише робимо індексацію, а й розширюємо її периметр. Ну ось таким чином периметр розширили. Дивно, що суддям такі обмеження зробити не можуть, а ветеранам зробили. Ну, такі справи. До речі, бальної пенсійної системи також поки немає. Вона не запроваджується, наскільки знаю, навіть законопроект в Верховній Раді ще не зареєстрований. Ну і ще одна остання новина, це, яка пройшла, на мій погляд, непомітно, це те, що оприлюднена нова середня заробітна плата по Україні за 2023 рік. Вона склала 14 308 гривень 46 копійок. Ця зарплата підставляється в формулу розрахунку пенсій по інвалідності для ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Це має бути автоматичний перерахунок пенсії також з 1 березня. І також ця зарплата допомагає визначити розмір середньої зарплати за три попередні роки, за 21-23, що враховується для призначення пенсії тим, хто виходить на пенсію у 2024 році. Більш детально про нову середню зарплату я розповім в найближчому відео. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить! Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.